Всім, дівчатки і хлопці, добрий вечір. Сьогодні я до вас не виходила, вирішила відпочити. Але на вечір хочу собі таке приготувати, швидку таку вечерю, і вам вирішила показати. Я нічого не важила, не, ну, так покажу вам. Захочете будете так готувати, може ви так і готуєте. А хто ні, подивиться та й буде й собі готувати. Так, нам треба буде яйце. Тоді беру ось такий сир у мене. Ви можете брати, який у вас є. Можна брати навіть і такий, що із пачки. Нічого страшного. Так, ложу туди ложечку. Так. Потім вливаю сюди наш кефір. Ви знаєте, це купляла, трішки випила, то залишилося в мене. Він такий густий, <laughs> що це просто. Сьогодні мої дівчатка записали відео. Обов'язково сьогодні вам його вставлю. Так, сюди кидаємо сіль. Так, сюди, і трішечки вкидаю я розпушувача, небагато. Так. Тепер беру, ріжу зелень. У мене кріп, ну, вистачить. Я не багато його, ну, але якщо немає зелененького, можна просто заморозити із морожений. Ви знаєте, я була, ото як їздила на базар на їхній, і купила в них кропу тоді. І заморозила. Це просто так, що купила в бідрюнці, а якби не купила, то користувалася б тим би, і теж би було б добре. Тепер це взяли трішечки, перекалапуцали, <laughs> перемішали. То я вже таке балакаю. І е, вирішила сьогодні нічим не займатися. Ні, ну, е, посмажила просто котлетки собі. Трішечки там небагато. Хочу вам зробити завтра рецепт, тому що вихідний, всі вдома. Той п'є чай, той готує, знаєте, воно, ну, незручно мені було. Це зараз трішечки всі порозходилися. Тут у мене є часто я. Так, сюди перемішали це все і додаємо борошно. Так, зараз глянемо, скільки ми сюди. Дві.
Можна, якщо була б зелена цибулька, можна було б, ну, додати сюди. Ну, це теж не проблема. Без цибульки можна жити. Це так як в цьому році в нас було сухо, то і дома рано вона посохла, а на базарі були такі космічні ціни на ту цибулю. Правда, що <laughs> я не пам'ятаю, жінка якась мені написала, каже: Оля, це ти якийсь в коментарях, ну, що цибулю це дуже таке <laughs> делікатес і дуже дороге. Ой, та зараз мама взагалі розповідає мені ціни, то, звісно, все дуже... Я їхала, було недешево, а зараз взагалі. Так, ну, я дивлюся по консистенції, ви завжди так цей. Я ще одну ложечку додам. Хоча воно вже і так триматиметься, але я все-таки додам. Так. Зараз перемішаємо, ставимо сковорідочку. Можна трішки олійки додати на сковорідку, але якщо ви впевнені, що у вас до сковорідки не прилипає, то можете не додавати. Але я додам. Ось так олійки налила, але я небагато. Так, зараз нагріється. Тепер беремо наше тістечко. Сюди отак виливаємо. Так. І трішечки розрівняли, якщо воно, воно у вас не розплелося, так, то можна трохи, трошки розрівняти. Ось так от взяли. І на невеликому вогні будемо смажити. Зараз прикрию кришечкою, будемо чекати. Підсмажилося. Я вже дивлюся, що вже тримається. Оп! І перевернули так. Дивіться, який він світленький, гляньте. Гарно. Покажу вже, як приготую. Ось так я його зняла з сковорідки. Правда, дуже-дуже гарячий. Так, зараз вам розріжу, покажу. Ось так я вже його нарізала. Буду так вечеряти. Ви знаєте, звичайно, воно не, не кожного дня, але воно дуже смачне і легке на вечір, так що можна готувати. Сюди можна було додати або ковбаси, або м'ясця. Це все за бажанням. Ну, я не захотіла, щось мені так захотілося. Буду я смакувати його із сметанкою. Е, до речі, дзвонила до своїх дівчат, е, спілкувалися з ними, і вони на вечерю теж їли сметанку, і мені щось вони так сказали, і аж мені захотілося. До речі, я їхню сметану от в Польщі їм із задоволенням. Не знаю, на смак мені подобається.
Немає оцього такого. Це, ну, але ж я її теж, я її кожного <laughs> дня не їм. Ні, це дуже-дуже рідко, коли мені там або там з варениками, або це. До речі, згадала за вареники, ще хочу з картоплею якось налі-, наліпити. Зараз все таки ж, ем, ну, ще поки немає багато часу, ну, але я сподіваюся, що я знайду і обов'язково зроблю. Та і з вами зробимо. Хоча ви вже і бачили, як ми робимо варенички, ну, і ще раз зробимо. Так що я буду смакувати із сметанкою. А зараз буду йти вже відпочивати. А завтра щось знову приготуємо з вами смачненьке. Так що я рекомендую вам, хто не готує таке, скуштуйте, дівчата і хлопці, і при-, як, е, отримаєте задоволення. Е, Дякую вам за коментарі, які ви мені пишете, за ту вашу любов і підтримку до нас. Я, м, завжди вас і поважаю, і ціную. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!
Добрий день, наші підписники.
Добрий, добрий день.
Ви вийшли на двір, сніжок іде. Ми вийшли вам показати, що в нас сніжок. І цей Вікуська гуляти випросилася трошечки.
І ще собака.
У нас все добре, а собака не йде, собака не хоче до нас йти. Лайма на дворі не хоче, а Вікуська їй хоче дати паличку добреньку.
Вона, а, в- вона, вона не любить сніг.
Не любить сніг і це, а вона хоче їй, та дай їй.
Любить, та любить.
З лаймою все добре в нас, все, все нормально. Пішли, Вікусічка, пішли, хай вона собі сидить там. Вікуська аби бігати по сніжку, така рада, що сніжок бігає і бігає, ото цей випрыгнуло. Ми ж уже, дівчатка, почали читати. Логопеда хорошо вона займається. І вдома вона читає, вона вже вивчила буквочки трохи, голосні. А зараз вона на вулиці так сутілась, що під сніжком побігати. Думаю, то зніму вам. А так в нас все добре. Все поманеньку. Ось наша лаймочка. Охрана. Оце тільки по дорозі хто прийшов, і вона оце тупцюється, сердиться. А біля нас мусорка, і люди зносять мусор, і вона оце нервірує. Ну, Вікуся ж біля неї. <laughs> Лаймочка, ти моя хороша. Ти хороша собака. М, ото, насердиться. Що це ж воно ж не може піймати. То ж там ходить. І вона оце сердюнькається. А Вікуська вже їй так. Їх дружба. На їй у, виходить в ветаптеку в городі і купляє їй палички. Каже, дайте паличок їй. І то купе і приїжджає, каже, вкусняшки, добряшки.
Ну?
Ти хочеш гратися? Ти же гратися хотіла. Та ти ж їй сьогодні вже дві палички дала.
Да.
Ну, так в тебе ж одна осталася.
Да.
Ну, а нам аж у середу їхати. Вона буде без палички. Чи ти хочеш усе віддати?
Ні.
Чи ти оставиш на завтра? Чи віддаси їй? Як ти думаєш?
М.
Ага.
Коли е, ко- післязавтра дому, а післязавтра.
Хорошо. Хорошо, ну хай жде тоді, погладь її, ну, лежить і цей. Ай, Лайма, ти на хороша. Вона дуже хороша собака, дуже, дуже хороша.
І нас охраняє.
Вона в нас хороша дуже собака. Угу. Будь здорова. Бач, Лаймочка чхала, Вікуся їй будь здорова, каже. Оце на дорогу дивиться, там же то і собачки бігають, і люди ходять. І вона оце біга там, як це.
І котики ходять. І, і котики ходять.
І котики, да.